Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Отож, сюрприз щодо трьох тисяч підписників на каналі. Ну, перед тим, як озвучую, дякую, мені приємно, що відповідно в мене стільки прихильників з'явилось, так? Е, ну, хтось більш активний, хтось менш активний, хтось просто лайк ставить, хтось ставить і коментарі пише. Всім дякую, всі коментарі читаю, на всі коментарі даю відповідь. Мені приємно, якби, коли я канал починав, я сумнівався, мав певні сумніви, що доросту аж до такої цифри. Ну, а зараз уже і цифра десять тисяч підписників, наприклад, не виглядає настільки е, фантастично. Ну, нічого, то всьому свій час. А зараз про сюрприз. Про що мова? А, розіграш. Черговий розіграш. Правила будуть у спільноті, відповідно, написані. Заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество, там правила. Ну, дублювати, відповідно, тут не буду. Е, нічого складного там нема. Е, підписка на канал, підписка на телеграм-канал, е, лайк там кільком відео, які я там перелічив, відповідно. Ну і коментар, такий, як любить YouTube, так? Е, ну, всі умови зможете прочитати у спільноті. Остання, за, останній запис, відповідно, на даний момент у спільноті. Е, що ще хотів сказати, зараз, відповідно, буде багато коментарів саме пов'язано з, відповідно, з розіграшем, тому десь, може, не всім буду відповідати, просто ставити сердечка, що да, я бачив, прочитав, ось коментар оцінив. Ну, відповідно, щоб потім легше було мені визначити переможця. Саме стосовно конкурсу. Е, ну, от такі от нюанси сказав. Ну, до речі, це один сюрприз, а буде і ще один. Ну, правда, не сьогодні вже, напевно, завтра. Ну, відповідно, прийшла мені в голову ще одна цікава думка. Е, чекайте. Добре, дякую, що дивились. До зустрічі. Нехай щастить.